Доброго дня! Дивіться, з чого я сьогодні починаю відео. Он стоїть. Во, ножик. Мої качечки. Я їх поскубала. Це перші. Сьогодні двадцяте число, і цим качкам рівно два місяці, тобто шістдесят днів. Дивіться, як виглядають на дворі. Зараз йду в кухню в літню. Буду їх там потрошити. Повідрізую отако. Оці кінчики крил теж я викидаю отак от. Через що вони в мене такі трошки ще, бачите, не дуже посмалили, тому що я їх відрізаю і викидаю. Нема в мене ні кота, нікого, щоб це з'їв. Жива вага була три з половиною, три шістсот, три чотириста є. Я зарізала дві першеньких, але ж я зробила вивод. Може, навіть хай побудуть ще днів три-чотири. Їх можна вирізати із, пропустила, їх можна вирізати із шістдесяти до шістдесяти п'яти днів. А далі вони будуть всі в палках. Качки завжди так смалю. Після цього я їх зараз попотрошу, охоложу в холодильнику, щоб дозріло м'ясо, так треба зі всім м'ясом робити, а потім ложу в морозилку. Потім я винімаю з морозилки, в воді холодній без кінця розморожую і тоді аж їм. І так все м'ясо, що перепілки в мене були, що курочки, тут треба ще трошки підсмалити. О, пропустила трошки. Ну нічого, в мене ця штучка є, балончиків повно у мене є, я купила щось шість штук. О, ну не зараз, раніше купила, бачите, так удобно, не треба ніякою там соломою, нічого, раз, раз, раз. Качки виглядають, я вам показую, непогано. шістдесят днів, слухайте, такі тушечки, глянь, такі ляшечки. О, отаке. Так що вирощуйте, це муларди, вирощуйте качечок, і буде вам хороша їда. Геть пчоли літають, слухайте, що це таке за комедія? Мух вроді би немає, я так дивлюся, слідкую, бо це для мене однозначно, що я можу викинути навіть. Отаке. Отакі качечки вийшли. Такі непогані. Гляньте, такі жовтенькі. От, кажу, зараз я їх розріжу, повідрізаю ці лапи, повідрізаю ці кінчики крил. Лапи я не викину, назбираю всі. Окремо заморожу печінку, шлунок, серце. Потім зроблю, потім зроблю, може, якийсь паштет.
Отаке. Дуже задоволена. Я їх протримала рівно місяць. Купила, вони були вісімсот грам, зараз вони три з половиною кілограма. За місяць у мене виросли. Їдять вони зараз пшеницю і кукурузу. Щось я завжди давала, пшениці не давала, давала ячмінь, кукуруза. А це вже начиталася по-новому. І в цьому році кормила зразу стартом, потім гровером, потім перевела на це. Бачите, які жовтенькі від кукурузки. От. Їдять вони зараз багато, е, як кульбаби. У мене в садку спеціально не повиривана для них. І щириця. А щириця це дуже-дуже, прямо дуже-дуже добре для росту качок. В ній багато білка. Щириця це, ох, як це ж воно називається? Це вона дика, а по городах. А це, а є, Боже, як воно називається, я ж його навіть сіяла, що колись із зерен оцієї трави, ну, типа щириця, але по-другому називається, царям хліб готували, знаєте. Отаке. Добренько, йду далі працювати.